Вранці восьмого липня росіяни вдарили декількома ракетами по Кривому Рогу. Позаду мене адміністративна будівля одного з промислових підприємств нашого міста. Саме тут, за попередньою інформацією, десятеро людей загинули, ще сорок сім зазнали поранень. Цифри називають не остаточними, адже під завалами і досі можуть перебувати люди. Як бачите, їх розбирають зараз рятувальники за допомогою спецтехніки. Триває рятувальна операція.
Наразі е, казати ще зарано, але маємо інформацію, що це були балістичні ракети, і наразі триває пошуково-рятувальна операція. Цифри можуть мінятися по загиблих або по поранених. Справа в тому, що там є ще завали, підганяється спеціальна техніка для того, щоб роз, ну, деблокувати ці завали. І при бесіді з керівництвом Де Ес Ен Ес доповіли, що пошукова рятувальна операція буде тривати і розбір завалів до кінця сьогоднішньої доби.
Ось такими уламками руснявого залізяча усіяне все довкола, навколо місця ракетного удару. Ми бачимо дуже багато схожих фрагментів, їх збирають поліцейські, вивчають вибухотехніки. Можемо припустити, що на це місце летів не один ворожий снаряд.
По території району взагалі є також руйнування ж приватних будинків, зараз з'ясовується. Також і деякі люди отримали легкі поранення. Також ми ще повністю інформацію не можемо достовірно викласти, але є руйнування на території району, і люди з легкими пораненнями від госпіталізації відмовились. Роботи ще тривають і, на превеликий жаль, сьогодні її багато.
На місці одразу розгорнули свої штаби медики, поліція, рятувальники та психологи. А небайдужі волонтери долучилися до рятувальної операції, аби допомагати виводити зі зруйнованої будівлі поранених та діставати тіла загиблих.
Це осколкові поранення, це кровотеча, це втрата кінцівок. Це, ну, ось тут люди, які були в будівлі, яким надалася допомога, на жаль, вони не витримали тої кровотечі. Це величезна контузія, це, це люди цивільні з підприємства, більша, більша частина. І це передба-, десь перебільшено молодий вік, одна людина, так, десь там п'ятдесят-шістдесят, всі останні, в принципі, тридцять-сорок, тобто молоді люди. Дуже шкода.
Пошуково-рятувальна операція триває, і поки медики, поліцейські та рятувальники чергують на місці ракетного удару, Криворізька станція переливання крові потребує донорів усіх груп крові. Якщо ви маєте змогу, не прогавте можливість долучитися до порятунку постраждалих внаслідок російського терору.